Пане Олексію, всього вчора, тридцятого червня, на ютуб-каналі «Слідства.Інфо» було оприлюднене розслідування, дослідження про декларації державних посадовців, в рамках якого ви з вашими колегами з'ясували, що майже шість з половиною тисяч службовців протягом дві тисячі двадцять третього року задекларували сумарно понад сто п'ятдесят шість мільйонів гривень виграшів в онлайн-казино, лотереях та бетінгових компаніях. Отож, про це детальніше з вами і хочу поговорити, як і чому зацікавилися темою, чи радше сказати проблемою лудоманії людей, які працюють на державні, державних посадах, які обіймають державні посади, і наскільки репрезентативними є сфери діяльності саме службовців, які грають у казино або лотереї.
Ми давно слідкували за тематикою казино ще до відомої петиції, до того, як почалося більш запровадження більш жорстких правил, тому що тема неоднозначна, та є багато дискусій про те, чи це великі платники податків, чи це навпаки компанії, які ведуть до поганих звичок. І ми шукали якийсь новий фокус, як на це подивитися, так, щоб не просто вчергове переказувати відомі факти. І ми вирішили подивитися випадково у реєстр НАЗК, який, де в деклараціях люди е, декларують, в тому числі, як виявилося, і виграші. І коли декілька таких випадків подивилися, то вирішили їх порахувати всі. Власне кажучи, я займався збором цих даних саме в реєстрі декларацій. Що стосується самих сум, та, ви назвали загальна сума сто п'ятдесят шість мільйонів. Насправді вона, ну, я би сказав, що десь, може, п'ять-сім відсотків людей, це, це дев'яносто п'ять відсотків сумарно виграшів, тому що там є в деклараціях і виграші по дві гривні, там є в деклараціях дуже багато виграшів і по сто гривень, да, тобто це ми не можемо говорити, що це шість з половиною тисяч якихось мільйонерів, які відмивали таким чином гроші, тобто переважно це, очевидно, люди, які просто грали там десь в перерві між роботою. Інше питання, що, що це за професії, да, у людей, тому що коли я збирав ці дані, я от собі уявляв суддю, яка е, виходить в нарадчу кімнату, та, і там крутить між рішенням фріспіни, да, або пожежного, да, або прокурора, який там між допитами е, щось таке робить. Да. Звичайно, що Ми не хотіли тут сказати якусь моралізаторську ідею подати, да? Але це люди, яким ми з вами платимо заробітну плату, тому вони і викликають, власне кажучи, більше, більше цікавості. А, і якщо це люди, які а, навіть задекларували виграш у двох, трьох казино, то можна тільки здогадуватися, скільки часу вони здобули на те, що витратили на те, щоб виграти, да, скільки вони до цього програли, яка це інтенсивність повинна бути і так далі. І ось моя колега Яна Корнійчук, яка вже говорила безпосередньо з героями історії, так, вона е, проспитувала, чи це відпочинок, чи це проведення часу. Один з героїв так і сказав, що да, це можливість мені там, як державному службовцю, заробити більше грошей. Звичайно, що це, ну, велика проблема, і психолог, як, до якого ми звернулися, він говорить про те, що ну, ні в якому разі не можна розглядати азартні ігри як спосіб заробляння грошей, тому що це вже якби ознака того, що це є е, залежність. А якщо людина е, провалюється в цю яму, да, е, починає брати кредити, то вона вже не думає про державну службу, вона вже не думає про те, як там допомагати людям, да, чи це, е, знову ж таки, там, сімейний лікар, чи це детектив НАБУ, да, чи це службовець апарату Р Н Б О. Наша ідея була серед іншого показати, що це торкається прям кожного а, відомства, та не тільки військових. Да, тому що коли з'явилася ця а, петиція про заборону для військових, воно так виглядало, що це якась така проблема локалізована виключно на фронті, а, виключно, що, значить, це військові отримують ці, значить, свої сто тисяч гривень, немає їм куди їх дівати, і вони, значить, від, від суму в окопі їх прокачують.
Угу. Так, так.
Ми хочемо показати, що це не, не так. Да, дійсно, вони левову частку серед цих виграшів становлять, але, знову ж таки, це геть не репрезентативна штука. Це ми подивилися, хто задекларував виграші. Ми не знаємо, хто грає за цим. А, тобто ми можемо припустити, що це тільки ті, хто кому вдалося щось виграти, а в скільки разів більше людей, які програють, то так. По, по структурі ем, цих професій я би сказав, що вона, мабуть, співставна взагалі зі структурою чиновницького апарату. Да, тобто це такий приблизно зріз, тобто дійсно військових, поліцейських, пожежних, е, ось таких професій їх більше, е, серед тих, хто декларує свої статки, і відповідно їх більше виявилося в цій статистиці, але тут жодним чином не можна якби екстраполювати і казати, що от військові, значить, грають більше, або там поліцейські грають більше, або там е, прокурори. Ні, це не так, це от структурно всі грають. Ось в цьому була серед іншого наша ідея.
То правильно, пане Олексію, я розумію, серед вибірки тих людей, які працюють на державних посадах, різна аргументація того, чому вони грають. Тобто це і проведення дозвілля, і брак коштів, очевидно, малі заробітні плати, чи, чи загалом, ну, чому, чи ви отримали відповідь на своє запитання, чому держчиновники це роблять?
Звичайно, що неможливо опитати шість з половиною тисяч людей, і ми робили опитування таке досить вибіркове, хоча б там по різним професіям. Моя колега робила, спілкувалася з того, що війшло і що не війшло в сюжет. Ми зрозуміли, що дійсно є декілька причин. Перша – це пошук додаткового заробітку. Друге – це провести час, відволіктися. А, та, і третє, а, що це може бути? Це може бути ще додатково, а, так роблять в моєму оточенні, да, і я теж так роблю. І це, і в мене немає там, не знаю, іншого способу о, проведення часу. А, тут е, я, в принципі, погодився би з, е, з народним депутатом Железняком, якого ми теж брали коментар, з приводу того, що держава, звичайно, не повинна вказувати людям, куди їм е, витрачати кошти. І це там справа кожної людини. Але е, якщо ось агресивна звичка, да, це, верніше, шкідлива звичка, агресивна, це і це, ну, лудоманія – це залежність, це хвороба, е, вона просувається, да, це, це просування потрібно обмежувати і потрібно давати якусь теж альтернативу. Да, давайте, якщо ви хочете витратити ці гроші, витратіть їх на спорт, витратіть їх на книги, витратіть їх на театр, витратіть їх на своїх дітей, зрештою. От. Тобто тут, тут ось така повинна бути, мабуть, не знаю, контрпропаганда чи щось таке. От. І чому держслужбовці потрапили нам, як би мовити, під руку? Да, тому що вони декларують цю, ці виграші, цю залежність. Да? Тобто це люди, у яких апріорі більша прозорість фінансова, ніж у звичайних людей. Тобто, і таким чином ми на їх прикладі показали, що це, ну, досить поширена історія, насправді.
Пане Олексію, а що вас, можливо, здивувало під час ось цього дослідження, розслідування? Чи, можливо, були якісь великі статки у когось із тих, кого ви розглядали? Бо, от, як я на початку зазначив, і ви підтвердили, загальна сума складає понад сто п'ятдесят шість мільйонів гривень, але якщо індивідуально розглядати ті випадки, які ви, власне, яких, які ви досліджували, то чи йдеться про якісь великі суми?
Е, ну, там було десь близько ста позицій, якщо я не помиляюсь, таких прям реально крупних е, сум, коли вимірювалися в сотнях тисяч гривень е, ці випадки е, виграшів. Е, Перш, людина, яка задекларувала найбільшу суму, там е, історія досить е, якась така непрозора, тому що е, це, значить, здається, поліцейська задекларувала е, виграш свого чоловіка. Ми позвонили їй і чоловікові, і виявилося, що вона, що він взагалі не грав навіть.
Угу.
Да? Тобто, в який спосіб вона це декларувала, ми так не, не, не з'ясували. Ми зверталися також до е, НАЗК для того, щоб е, з'ясувати, як вони перевіряють, проводять такі перевірки. Ну, е, такої якоїсь яскравої відповіді ми на це не отримали. Е, є декілька підозрілих кейсів, я поки що не буду розкривати, тому що ми хочемо їх трошечки допрацювати, е, де вони дуже схожі на е, відмивання грошей. Проте, оскільки у нас немає стовідсоткових доказів цього, ми, ну, не можемо голослівно людей в цьому звинувачувати. Да? Тобто ми маємо поговорити з цими людьми. Ми спитали у Ярослава Железняка з приводу схем. Він говорить, що одна зі схем є, коли самі казино на якихось рандомних людей розкидають гроші для того, щоб зменшити свою базу оподаткування, тобто нібито показати, що вони, ось дивіться, ми виплатили багато виграшів, тому е, у нас лишилося менше прибутку, ми заплатимо менше податку на прибуток. Е, от. Але чи це той, той, той самий випадок, е, ну, ми не, не можна сказати, що ми дійшли до цього, до цього висновку. Тобто тут нам хотілося показати загальну картину і плюс кейси ось цих конкретних людей, героїв, як вони пояснюють. Більшість, до речі, говорила про те, що вони жалкують, що вони е, перебувають в цій залежності. Один з е, героїв, з якими я не спілкувалася, сказав, що він навіть подав себе на блокування, та, в цей список, який КРАІЛ, е, комісія з регулювання азартних ігор, е, на самообмеження. Та, тобто він сам написав заяву, щоб він не мав змоги більше реєструватися там на якийсь період часу. Він не зможе цього робити.
Цікаво. Та-та. Пане Олексію, а цікаво, от серед тих майже шести з половиною тисяч службовців, чи хтось із них внесений до реєстру лудоманів? Знаємо, що зараз до цього реєстру якраз внесено понад сім тисяч людей, ну, офіційно. Чи спілкувалися ви, зокрема, із цими службовцями про те, чи вони перебувають, чи ви щось дослідили про це?
Так, реєстр же ж не відкритий лудоманів, на щастя, тому що це як медична таємниця все-таки.
Так, так, так.
А ось один, один з фігурантів, дійсно, якому Яна позвонила, він сказав сам, що він себе подав у цей реєстр і що він буде внесений туди.
Пане Олексію, а на яке продовження цієї історії, можливо, реакцію подальшу ви очікуєте від от, решти, від більшості тих людей, які таки грають у різних лотереях і онлайн-казино?
Ну, ми, я би на декілька тут рівнів поділив. По-перше, як мені здалося, немає чіткої процедури перевірки реальності е, виграшів. Так, тобто е, немає, немає, ми не знайшли такого механізму, де би нам сказали, ага, ось тут людина задекларувала мільйон, як це перевірити? Е, ми йдемо в, там, припустимо, в цю букмекерську контору, да, чи в онлайн-казино, що вона має пред'явити? Вона має пред'явити чек, вона має пред'явити там момент самого виграшу, чи вона має пред'явити всю виписку по його активностям. Чи, ну, тобто немає такого механізму і немає розуміння, хто, хто би це міг бути. Це мало би бути по логіці Національне агентство запобігання корупції, наприклад. В чому причина? Немає системи онлайн-моніторингу. Попри те, що вона декларується, що вона от-от з'явиться, що вона от-от буде запущена, да, уряд обіцяє це постійно, вона блокується. Тобто цієї системи немає. Якби вона була, ми б точно могли розуміти, які транзакції коли проведені, і можна було би сказати, ага, в цей момент це, ця людина з таким прізвищем, ім'ям по батькові дійсно там за рік стільки-то заробила. Зараз ми не можемо чітко сказати, це відмивання чи це а, реальні виграші. Тобто з окремими людьми ми поговорили, вони сказали, так, ми дійсно грали. З іншими людьми ми говорили, вони казали, ні, ми не грали, ми взагалі не знаємо, що це за, а, чого це в декларації, це якась помилка. А, тобто ось це система контролю, це перше, да, тому що ми пам'ятаємо всі кейси, там відомі, там ще Олег Ляшко, да, колись декларував виграші в лотерею, теж тоді не було доведено, що це е, неправдиві виграші, да, там, чи е, нереалістичні, да, тому що системи контролю як не було, так її немає. Що стосується людей, е, ну, наша, е, наша тут мета, очевидно, ще раз нагадати про те, що як не буває е, безпечної дози алкоголю, да, так не буває безпечної дози азартних ігор. І це підтвердив нам психолог, з яким ми спілкувалися, що це в будь-якому разі е, затягує. А е, три, ну, тобто, і це дуже швидко може призвести до ситуації, коли людина затягується в борги, які вже вона не може виплатити. А це е, дуже короткий шлях до най От. І через це, якби, да, це ще одна, ще одна нагода про це нагадати.
Пане Олексію, і на завершення, от ви кажете, що немає досі системи онлайн-моніторингу, то чи сподіваєтеся на те, що після вашого розслідування відбудеться пришвидшення поступу в цьому питанні, зокрема з боку держави?
Якщо питання в тому, чи ми сподіваємося, ми сподіваємося. Якщо питання в тому, чи пришвидшиться, у мене є певні сумніви в цьому.